Підписниця поділилася зі мною рецептом, я ділюсь з вами печиво кантуччі, наше італійське, через тиждень, говорять, ще смачніше.
Яйця збиваємо до пишної маси, додаючи цукор. До речі, лайк моїм курочкам за такі жовті яйця. В окрему миску всипаємо борошно. Також додаємо сіль та розпушувач і перемішуємо. Далі додаємо вершкове масло і робимо крихітку. Всипаємо яєчну масу і замішуємо тісто. Ну а далі підготовлюємо горіхи та сухофрукти. Я обираю якість, тому замовляю в смаколиків. В описі залишу посилання. Я б сказала, що в них найширший асортимент в Україні. В тісто вмішуємо нашу смакоту та розкатуємо ковбаски. У мене вийшло дві штучки. Викладаємо на листик, застелений пергаментним папером, і випікаємо півгодинки. Потім дістаємо. Я дала тісто 5 хвилиночок охолонути і почала нарізати на частини. Нарізані шматочки викладаємо на листик і відправляємо ще на півгодинки в духовку. Печиво виходить дуже ситне та неймовірно смачне.
А хто його не приготує, того вовчик за бочок вкусить.